Доброго дня. Хочу всіх привітати з Днем пасічника, щоб всіх все получалося, щоб бджілки мед приносили нам, щоб ми за ними добре доглядали. І багато меду, багато бджолів і хорошої всім зими. Ну і щоб все було добре. Як ми святкуємо на пасіці. Бачимо, це є по другому колу ми вже йдемо. Ці нам принесли три корпуси, 3-4 корпуси меду по другому колу. А перші точки, які ми забрали, вже два перших точки, то там було 4-5 корпусів меду по другому колу вони принесли. Ми вже один сьогодні точок забрали, це другий. Знаю, не видно, не видно, але корпус майже повний. Вони два корпуси зразу принесли. Ще один ми їм доставили. Ось. Оцей, тих два то є дуже повні, а верхній вже таке собі. Може на 3/4 заповнений. І такі то справи. І ще раз всіх вітаю, і хай щастить.